На жаль, суду немає доказів про вручення е, повістки позивачу. Е, особливість процесу будь-якому в тому, що позивач, він, це його позов, і більше того, як я вже казав, є відповідні клопотання про свідків, які важливі. І в нашому випадку вони і для нас, до речі, важливі ці свідки, тому що, власне, вони були в тій комісії, як і працювали з першого до останнього дня, і можуть давати дійсно е, ті пояснення, які є по суті тої справи, по суті позову. От. Е, відсутність е, доказів про отримання повістки – це, ну, на жаль, класична підстава для скасування рішення. А ми не налаштовані на те, щоб, допустимо, сьогодні прослухати і там затягувати далі процес тільки на формальних ознаках. Хотілося б дійсно повноцінного розгляду з позивачем, з його питаннями, які він вважає правильними, і відповіді, відповіді на ці питання.
Мільйон получав мене.
Спасибі велике.